З вами Таня, вітаю вас на каналі Art Online. Сьогодні я підготувала для вас незвичайне відео, адже на днях я збираюся у подорож і хочу показати вам, що зазвичай я беру з собою. Так як у кожній подорожі я все одно проводжу своє online-заняття, я не кидаю своїх студентів, навіть якщо їду кудись, а також я малюю для себе якісь листівки або ем, різні скетчі, можливо, якісь landscapes. А, для цього мені потрібні якісь інструменти. І сьогодні я вам продемонструю, що ж я зазвичай беру з собою. Першим у моєму списку буде, звичайно, акварельний папір. У мене ось такий вже підготовлений акварельний папірчик. Він уже формату а шість і підготовлений ось тут до листівочки. Тобто мені лишається лише а, намалювати тут щось, так, скоріш за все, я буду малювати з якихось гарних краєвидів. І, до речі, усі посилання на а, продукти, які в мене тут є, я залишу в описі під відео, тому а, не скіпайте цю частину, перевірте і, можливо, замовте собі таке самі. Але якщо у вас немає можливості замовити ось такі спеціальні а, листочки для листівок, ви можете взяти просто акварельний папір, я теж так іноді роблю і, можливо, зроблю цього разу так само. Просто беру звичайний акварельний папір формату а чотири і нарізаю його, виходить, на чотири кусочки, тобто одного акварельного паперу вистачає на чотири ось таких листівочки, тому ви можете теж спробувати. Так, це перша частина, яка їде зі мною. Лишаю її тут. Що ж далі? Звичайно, зі мною їдуть фарби. А, у мене є ось такі прекрасні малесенькі фарбочки. Так? Я їх купила в місцевому магазині Action. Кину посилання теж у опис відео, але постараюся знайти ще відповідні фарби в Україні або ж на Амазоні. Це все буде в описі під відео, тому подивіться і, можливо, у вас з'являться теж такі. Чому я закохалася в ці фарби? По-перше, їх розмір. Ви подивіться, ось моя рука, так, середньостатистична, і ось фарби. А, ці малесенькі фарби вміщаються в будь-яку маленьку сумочку, а, в будь-яку кишеню навіть, і разом вони створюють чудову пару, адже ну, реально не займає дуже багато місця і можна взяти з собою куди, куди завгодно просто. Давайте подивимося, як вони виглядають всередині. А, почну з великої моделі. Відкриваю. Ось так виглядає велика моделька. Ви бачите, що тут досить багато кольорів. Верхню частинку я використовую зазвичай як палітру, а це місце у нас для пензлика. Зараз покажу вам пензлик також.
Ось такий малесенький пензлик, він був у комплекті, і ми його вставляємо ось сюди, це спеціально для цього пензлика. Але іноді, насправді, я використовую цю частинку не тільки як для пензлика, а й для олівця. Тому е, все залежить від, е, упс, все залежить від е, уподобань, як вам більше подобається. Отже, перші фарби. Кольорів, до речі, досить багато. Ця палітра вже поїздила зі мною багато де по Європі, і я нею абсолютно задоволена. В мене вийшли ось ці, ось ці і ось ці пейзажі. Ви можете переглянути їх і поставити свої лайки, коментарі. Так, це перші фарбочки. Дивимося наступні. До речі, щільно закривається, нічого не протікає, дуже класно. Наступні фарби. Ці фарби в мене ще менші, ніж попередні. Тобто в попередніх, давайте глянемо, скільки тут кольорів. А, тут у нас вісімнадцять кольорів. вісімнадцять кольорів, а у меншій моделі всього лише вісім кольорів. Ось так вони виглядають. Цю частинку я теж іноді використовую як палітру. А, так, але у ц-, чим мені подобаються ці фарби? По-перше, а, така алюмінієва упаковочка. А, формат, звичайно, тут був ще маленький пензлик, але, на жаль, його вже немає, десь загубила. І мені дуже подає-, подобається ось це потаємне місце. Фарби виймаються, фарби знаходяться на ось такій пластиковій палетці. Я їх ви-, відкладаю трошки. А сюди я можу покласти інші інструменти і матеріали, які мені потрібні. Наприклад, це може бути той же олівець, який сюди ідеально підходить, це може бути та ж с-, той ж самий пензлик. Так, а, звичайно, це гумка, так, яку я теж беру з собою. Я, напевно, зараз і почну вже це все складати. Гумку я теж поклала. А, точилка. До речі, мені ду-, я фанат ось таких металевих точилок, вони не ламаються і ламаються лише в тому випадку, якщо ти її загубив або сточилося саме лезо тут. Тому, ну, я взагалі фанат її. Дуже-дуже люблю. Теж залишу посилання в описі. Так, і, звичайно, ось така от у мене ще є гумка. Це називається клячка. Вона більше схожа до пластиліну. До речі, якщо вам цікаво взагалі дізнатися про різні цікаві, незвичайні інструменти та матеріали, які є у художників і які є у мене, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я з радістю поділюся з вами е, своїми потаємними секретиками, що зберігаються в моїй шафі. Так, і продовжимо. Клячку я теж кладу у цей невеличкий е, простір тут. Так, все в мене чудово тут помістилося, показую вам поближче. Ось так воно все помістилося тут. І зараз зверху я просто закриваю це все фарбами. Трошки протискаю, бо клячка досить об'ємна. Оп, і закриваю ці фарби. Ну що, а, хочу вам нагадати, що тут у мене знаходиться пензлик, олівець, дві гумки, точилка і не вистачає лише стаканчика, але про стаканчик я розкажу трошки пізніше. Взяти з собою ось такі листочки. До речі, я ось думаю, що може мені їх навіть ще порізати, щоб ще менший форматик був такий прям малесенький. Але це вже, напевно, з великого акварельного паперу. В будь-якому випадку навіть ось такий формат поміщається в кожну мою сумочку. Так. З фарбами ми розібралися, з олівцями, маленьким пензликом, гумкою, точилкою розібралися, і е, папірчик у нас теж тут є. Давайте тепер поговоримо про предмети, які не, е, теж нам необхідні, але вони більші за розміром. Отже, це великі олівці, це маркери і е, також гумка. Так, поїхали. Куди ж я буду оцю всю красу складати? У мене є ось такий чудовий пенальчик. До речі, такі пенальчики можна знайти у будь-якому художньому магазині, але я для вас спеціально залишу посилання. Ось так виглядає мій. Вони можуть бути довшими, вони можуть бути вищими, але, в принципі, у мене воно стандартного розміру олівця. От ви купуєте стандартний розмір олівця, так? І в мене десь пенальчик такого ж розміру, тому дивіться по собі, який вам буде зручно з собою брати. Мій пенальчик виглядає ось так, він шкіряний. Тут є чотири відділи, два великих відділи, один менший відділ і один такий середній. І це все ось так гарненько складається і зав'язується навколо а, стрічкою. Ось так виглядає мій пенальчик. Добре, тепер давайте його наповнимо. Окей, поїхали. Що ж я з собою покладу у цей пенальчик? Як я вам сказала, що у мене також є, окрім своїх власних якихось уподобань, що я хочу малювати і чим я люблю малювати, коли я подорожую, у мене є online-заняття, і в мене є різні учні. Ми займаємося і олівцями, і маркерами, і акварельними фарбами, і навіть простими олівцями працюємо, тому мені завжди треба мати це при собі. Поїхали, давайте почнемо з простих олівців. Я завжди з собою беру декілька простих олівців. Це зазвичай м'який і твердий олівець. Я з собою беру ось такий олівець сім бе. До речі, дуже поважаю марку Кохінор. Якщо у вас є можливість, краще придбати ці олівці, вони дійсно надійні, вони класно працюють, і посилання буде в описі під відео.
Отже, м'який олівець сім бе, у мене інша марка, але, в принципі, суті це не міняє. Ось такий м'який олівець. А, так, це мій олівець твердий аш два, теж місцевої нідерландської марки, але вони працюють дуже класно. А, так, окей, ці олівці. Давайте подумаємо, напевно, їх буду класти сюди в найменший відділ, так? Бо, в принципі, це в мене обмежена е, е, кількість <laughs> цих інструментів, тому, я думаю, мені підійде е, цей формат. Окей, далі у мене є такий класний графітовий олівець, теж місцева марка. Ось так він виглядає. Чим мені подобається цей олівець? Він малює повністю, повністю. Він повністю з графіта, і в нього малює як і верхня частинка, так і повністю ось ця крайня. Дуже класно ним проводити уроки по а, графічному малюванню, коли діти, наприклад, зі мною, діти і дорослі, до речі, а, малюють зі мною якісь портрети або фігури, і ну, це прям допомагає тушувати і робити чіткі лінії, тому він в мене останнім часом став таким незамінним помічником. Кладемо його до олівців. Так, вкладаємо його до олівців. Так, і я ось так от їх буду е, спочатку не буду заховувати, але потім заховаю, так, щоб вам було просто видно гарно. Так. Окей, поїхали далі. Що в мене тут ще є цікавого? А, моє, моя любов, моя пристрасть – це ось такий олівець, теж Кохінор, але це не просто олівець, він не білий, це гумка. Так, а, дуже класна, тому що її можна підточити і навіть витирати якісь мілкі деталі. Припустимо, вам треба малювати око, і вам треба витерти якісь малесенькі детальки, або ви працюєте з дуже е, такою глобальною картиною, вам треба витерти малесенькі детальки. Це просто ваш помічник, рятуваль... Ой, рятувальник, і це те, що реально треба мати з собою. Тому він зі мною їздить у кожну подорож. Так, вкладаємо до олівців, тому що формат, в принципі, все пасує. Окей, е, перший простір в мене вже повністю заповнений, більше сюди вже нічого не влізе, тому е, рухаємося далі. До речі, чим мені подобається саме цей шкіряний е, чохольчик, він трошки, ну, так як шкіра – це натуральний матеріал, воно трошки розтягується, і е, таким чином в мене сюди поміщається, можна сказати, більше. Окей, поїхали далі. А, так, далі, я думаю, ми підемо з вами до е, олівців, звичайних кольорових, а потім повернемося до маркерів. Ось так.
А, Кольорові олівці – це теж незамінний атрибут е, моїх подорожей, тому що багато дітей малює маркерами, а, але, на жаль, маркери вони досить об'ємні. Можете побачити, про маркери я поговорю трошки ще пізніше. А, тому я з собою беру ось такі олівці, і, в принципі, вони в мене працюють як замінники маркерів у моїх подорожах. От, і тут у мене всі основні кольори веселки. Так, нагадую, що це червоний, оранжевий, жовтий. Так, тільки неправильна позиція. Ось так. Червоний, оранжевий, жовтий. Це в мене завжди є світло-зелений і темно-зелений. Так, трошки розширена палітра. Так, блакитний в мене завжди є. В мене завжди є синій, фіолетовий, рожевий, так, і ось такий в мене ще є коричневий і чорний. Так, а що хочу сказати про свої олівці. Це акварельні олівці марки Марко. І хочу сказати, що ось так виглядають мої олівці. Хочу сказати, що це фантастичні олівці. Я цими олівцями працюю вже, напевно, роки чотири. Ви можете подивитися, як вони, ну, трошки сточилися, звичайно, але зараз я їх вирівнюю. От, але тим не менш, вони вам будуть служити дуже довго, кольори супер яскраві. А взагалі, якщо хочете ще додатковий огляд, які олівці класні, які варто брати, які варто залишити на поличці, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, я з радістю зніму для вас відеоогляд, які взагалі інструменти, олівці, можна взагалі не тільки олівці, краще мати у себе вдома для того, аби створювати класні круті картини. Отже, вкладаю всі свої олівці у великий, у велику кишеньку. Так, все в мене помістилося. Ось так це виглядає. Так. Окей, рухаємося далі. Їм тут трошки так, <laughs> вони себе досить просторо тут почувають, тому що я не буду повністю запихувати сюди все. Але коли в мене будуть заповнені інші дві а, частинки, то, в принципі, їм стане трохи тісніше, вони вже не будуть себе так вільно почувати. Окей, рухаємося далі. Тепер давайте вже поговоримо про маркери. Чому я з собою беру тільки три маркери? Тому що я веду ось такий е, щоденник. Ну, це не просто щоденник, це насправді мій записник, bullet journal. І я його веду е, для того, аби записувати свої якісь там власні цілі, е, якісь плани, те, що мені треба виконати, що мені, можливо, треба купити, кому що треба відправити, якісь плани на місяць, на рік. А, і, до речі, якщо ви знаєте, що таке bullet journal, або, можливо, ви хочете дізнатися, що це таке, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я можу зняти для вас спеціальне відео, як а, вести bullet journal, ось такі офлайн, не online, а, і як зробити так, аби вам він приносив максимум користі та задоволення. От, і так як мій bullet journal ось, так, ось таких а, фіолетово-рожевих кольорах, Так, я використовую і беру з собою якраз такі маркери. Це рожевий, фіолетовий, і для деяких таких контрастних місць у мене є ще ось такий сіро-фіолетовий, я б його назвала. От. Тому я це все теж вкладаю з собою. Так, все, мої маркери вже на місці. І давайте тепер поговоримо про а, пензлики та ручки. Тож ми поговорили з вами про фарби, а про те, чим малювати, не поговорили. Тільки про той маленький пензлик. Окей, які пензлики я беру з собою? По-перше, теж для мене важливо, у мене дуже багато пензликів, які ось такі в довжину, вони великі, але насправді вони некомфортабельні, коли їх треба кудись з собою брати. Ними прикольно малювати в студії, коли ти так на витягнутій руці щось малюєш, але це дуже неприкольно, коли ти подорожуєш. Тому я для себе вибрала ось такий middle формат, це не така малесенька, як у мене ось тут захована, це, в принципі, ось такий middle. А, Насправді, ви найкраще, аби ви брали пензлики ті, які вам пасують. А, на смак і колір друзів немає, як то кажуть. Я для себе вибрала ось такий формат тоненького пензлика для супермаленьких деталек. А я для себе вибрала ось таку плоску напівкруглу. Так, ось так виглядає мій пензлик. А у мене є ось такий товстенький пензлик, але насправді я його хочу замінити, бо тут трошки вже попсувалася верхня частинка. А, і ось такий теж middle пензлик. Ось так він виглядає. До речі, вибираю для себе завжди нейлонову основу, а, тому що вважаю це взагалі однією з найкращих основ для того, аби малювати акварельними фарбами та й взагалі будь-якими іншими. І, до речі, цікавий факт, мої акварельні олівці розмиваються, як ви здогадалися, водою, і для цього я теж використовую свої пензлики. Отже, час знайти місце для пензликів. Я їх, думаю, поміщу біля своїх маркерів та між олівцями. Ось так. Все, мої пензлики впаковані. Супер. І залишилося поговорити з вами лише про ручки. У мене їх досить багато, зараз розкажу, в чому різниця. А, насправді різниця в марках і різниця в як об'ємно вони малюють, тобто яка в них товщина. А, найменший, так, найменший, якщо я не помиляюся, так. Ось у мене Мікрон, це взагалі я фанатка Мікрона, вони дуже круто малюють, вони є кольорові, є чорні. А, теж, думаю, підготую для вас огляд ось таких ручок, тому що я їх часто використовую для е, різних е, онлайн-воркшопів. А, так, у мене розмір нуль чотири, ідеально тоненько пише, тому це незамінно йде зі мною сюди у е, мій чохольчик. Так, далі наступне це в мене теж мікрончик, але розмір нуль вісім, тобто малює трошки жирніше. Теж вкладаю в свій чохольчик сюди. Так, поговоримо далі. Так, це Papermate, а, теж такий відповідник, але тут розмір, якщо я не помиляюся, тут розмір у нас десь теж нуль чотири, але е, різниця між ось цим мікроном і е, Papermate в тому, що ним я можу писати взагалі як ручкою, але ефект буде такий, як у цих лінерів. Тому і навіть я можу ось так от його нахиляти, під кутом малювати взагалі як хочу, і він не буде м- якось змінюватися, він не буде шершавити. Іноді мікрони, та й, та й взагалі оцей тип а, лінерів іноді таке робить. Тому цей Papermate, а, теж, до речі, залишу посилання, а, я завжди беру з собою. Він теж завжди зі мною є. Так, все вклала. І останнє, це теж місцева марка, що і фарби, що і олівці. Ось так виглядає. Досить простий, насправді, беру його тільки через розмір один і три, тому що використовую досить рідко, але прикольно, коли він є, коли треба зробити якісь там жирні деталі або довго якусь велику деталь зафарбовувати, тому це прям ідеальний такий а, лінер для мене. Так, тепер треба ще місце для цього лінера знайти, то щось я бачу, так розбіглася і нема для нього місця. Окей, так, втиснувся десь. Окей. Так, а, все, в принципі, я готова. Подивіться, як виглядає в результаті мій наповнений чохольчик. Тепер я просто відхиляю цю верхню частину, ховаю всі свої а, інструменти сюди. Ось так це виглядає. І зараз я його просто заверну. Завертаю я його наступним чином. Такий типу рол в мене виходить. Ось так, я думаю, тут трошки вільніше зроблю, щоб воно гарно закрилося. Оп. І закручую стрічку. Все. Ось таким чином, ось так виглядає мій чохольчик. Він трошки такий важкуватий, можливо, грам сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, десь так, сто п'ятдесят, може навіть двісті. От, і це все теж зі мною йде. Хочу вам сказати, що коли я, наприклад, виходжу а, в подорожах там кудись на природу, то я не, не, не беру з собою весь цей пенал, я беру з собою лише оці маленькі фарби і листочок. Це лише для моїх занять online. Максимум, що я можу звідси взяти, це а, ручка. Це оцей лінер, або ж насправді я його можу не брати, а робити якісь замальовки, а вже вдома оформлювати це а, лінером, тобто до, дороблювати таку сиру роботу. Так, з цим ми завершили. І остання така частинка на сьогодні, щоб я теж вам хотіла показати, вже показала вам bullet journal, це ось такий дуже милий скотчик.
Якщо ви знаєте, для того, аби робити ремонти, є така маскувальна стрічка, і є спеціальні маскувальні стрічки, але кольорові, ось такі з дизайном. От, можете подивитися. За таким дизайном. Для чого художники використовують ці кольорові стрічки? Для того, аби зробити гарний і рівний контур. Ось тут, таку, типу, як білу рамочку, тоді ваша картинка, вона так більш всередині дивиться і якось так більше по композиції гарно виходить. От, тому я з собою, в мене є вдома велика така стрічка, об'ємна, так? Е, і з собою в подорожі я беру ось таку маленьку. Теж залишу в посиланні, е, теж залишу в описі посилання на цю стрічечку. Окей, то що ж, можу вам сказати, що я готова. Ось це все поїде зі мною у мою наступну подорож. До речі, в мене є для вас пропозиція. Ви можете в коментарях написати, у яку країну я відправляюся для того, аби отримати листівку, яку я зроблю персонально для вас і відправлю з тієї країни, куди я їду. Тому бажаю вам удачі і дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися до кінця. Буду рада бачити вас на своєму каналі. Залишайте свої лайки, коментарі. Звичайно, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі. Па-па!